Питання щодо нового очільника обласної поліції, коли, ну, оскільки вже немає запитань по акції, власне, скажіть, будь ласка, коли чекати представлення, хто це буде, чи є вже визначена кандидатура, і все-таки кажуть, що Дмитра Загарію забрали в Київ на якусь посаду, може, розкажете нам, на яку посаду його забрали?
Я, в першу чергу, я перебуваю тиждень вже в поїздці по Україні, але мені відомо, що сьогодні буде представлення тут, в Головному управлінні Національної поліції Дмитра Дмитровича. Можливо, так як ви кажете, я не буду наперед відкривати карти, він піде працювати в центральний апарат, але хто буде, я думаю, ця інтрига хай буде, і ви побачите о 17 годині. Сергій Вікторович, мабуть, запросить зараз вас усіх на 17 годину для представлення нового очільника обласного головного управління Національної поліції у Львівській області.
Микола Савельєв, газета «Ратуша». Скажіть, будь ласка, а хто піде на місце пана Середи, коли Середа піде, буде начальником <coughs> Національної поліції у Львівській області?
Я ще раз кажу, я не є кадровик, і тому це не мої повноваження.
Гарне питання задав, правда?
От приїде представляти, хто приїде з центрального апарату, з Національної поліції або з керівництва Національної поліції, тоді ви його запитаєте. Добре?
Добре, дякую.
Все, дякую.